Маємо з такого янмарчика 18 кінських сил. Дивіться, який радіус розвороту на місці практично. 18 кінських сил, трьохциліндровий, з реверсивною коробкою. Грунтофреза ширина 1,40 м, в комплекті йде. З ножами, вал карданний. Ось такий апарат. Гідропідсилювач керма, реверс. Дуже хороший стан. Резина в ідеальному стані. В ідеальному стані резина, абсолютно не потріскана, нічого. Ось такий янмарчик. Тільки прийшов. Буквально позавчора ми дістали його з контейнера. Стан відмінний. Друзі, кого цікавить така техніка, телефон на екрані.